Друзі, привіт! Сьогоднішнє відео не про рибалку, а про стан Сули. Хто слідкує, хто підписаний на мій канал, бачать, що я цього року майже щомісяця виставляю відео про стан Сули у моїй місцевості. Ну, більше про рівень води у Сулі, ну і в Удаї. Зараз вам покажу. Попереднє відео у мене було двадцять третього серпня. Сьогодні вечір двадцять третє вересня, двадцять четвертого зранку це відео якраз і вийде. Вода за місяць упала дуже, дуже, дуже у Сулі. Зараз я вам покажу. Зараз я стою трошки-трошки нижче, де впадає Удай у Сулу. Тобто тут вода йде із Удая, із Сули. Ось дивіться, ну скільки тут ширина? Метрів двадцять. Течія присутня, забито рязкою. Ось таке, бачите, сонце заходить. Ось такий стан зовсім зовсім. На плесах нема зовсім води. Ну, ну максимум тут по коліна глибина. І то ще буде, як кажуть, по кісточки встрявати у муляку буде. Ну ось таке, бачите, ось таке було русло, ось видно. Ось де парапет, ось де ступеньки раніше і аж на ту сторону. Тобто тут метрів по десять зліва, з лівого і з правого берега води нема, якби взяти, якщо основне русло Сули, яке воно було завжди. Ну, давайте зараз з вами пройдемось там, де Удай упадає, вон там він упадає. Ой, попробую тут такі кущі та пройдуся. Якщо, друзі, в цьому році зовсім зовсім, дивіться, яка ось багнюка тут. О, грязка. В цьому році зовсім зовсім погано з водою. Оце, друзі, раніше русло було аж осюди, до оцих дерев. Отут воно було, оце такі тут невеликі обриви. А це вже із Удая вимило, вимило.
Оце я, можна сказати, іду зараз по руслові, колись як раніше, років тридцять-сорок назад була сула. О, бачите, тут ось хтось пробував рибачить. Ось таке тут, бачите. Ось вам, друзі, і удай. Оце на тій стороні, оце ось удай, бачите? Ось такий він. Ну, повністю про удай не буду я вам знімати відео, тому що такий самий він тут, як і сула. Бачите? Ось таке. Ну, тут ось невеличкий приямочок. Ну, тут глибина може метрів два, якщо є, якраз на виході. А ось туди далі. А ну я. О, ото пішла оце сюди сула вправо. Так що ось так. Ось, бачите як. Оце отут раніше оці ось кущі, оце все, оце було русло Сули. Навіть влітку тут завжди була вода. Хоч не дуже глибоко, але вона тут була. Ага, ось можна сюди зайти. Ось, дивіться, оце вже пішла сула вище удая. Ось. Ось така вона. Вода практично, практично тут стояча. Удай трошки піджимає. Ось. Ну, зовсім вже тут узько. Ну, тут практично течії нема, тому що тут глибина метрів два-два з половиною. Оце отут така, мов приямочок. А там далі я вам покажу. Тут теж, ось бачите, значна ось, ось, ось тільки було он до дерев, до оцих високих було раніше тут русло. Оці всі кущі. Ось так. Річка врізалася в землю, як каньйон робиться потроху. Обриви метрів, мабуть, чотири-п'ять.
Раніше вони були такі метрів два максимум, півтора. Це вже дерева повиростали. Тобто зараз ось де я стою до води метра півтора. Ну і тут була глибина метрів теж півтора. Ну, метрів три. Ну, метрів півтора, два річка за, за останні тридцять-сорок років урізалась під землю. Вон, дивіться, нора бобра. Вон там живе друг бобер, бачите? О. Так що, друзі, ось така печалька. Печалька, печалька. Риби, звісно, теж щось залишилося. Дрібна риба, там пліточка, плоскирочка. Можливо, десь якийсь лящ плава, якась щучка плава. Але основна риба вся зійшла, скотилася туди донизу. Туди до водосховища. Ну а де їй тут, як щоб тут плавав лящ на плесі кормився, в нього буде плавник виглядати з води. Спина буде виглядати з води. Ось. Не. Ось така, така картина маслом. Бачите. Ну що, зараз покажу ще вам кілька місць, а завершимо ми наше відео, як завжди, біля містка, там, біля мене, там зовсім, зовсім, зовсім. Ну, все ви зараз побачите. О, друзі, яка обрива, як каньйон, аж страшно дивитися униз. Таке десь як на третьому поверсі чи на четвертому стоїш на балконі донизу. Ой, спробую спуститися. Ну, це тут ямка невеличка. Ого. Ну, тут ось я спустився вже. Ну, десь метрів два з половиною. І тут ще метрів, не знаю, два залишилось. Ну, ось така тут ямка. Ой, ну зовсім, зовсім, зовсім нема води.
Ось. Вон, бачите, там, де я ловив у прошлому році серед літа карася, там, там берег сухий повністю, повністю сухий. Ось тут взимку я ловив, навіть там, де зимою воно я ловив, там уже сухо під берегом. Верховода. Верховода багато. Верховод плюскається. Ось таке. Все позаростало, позатягувало рязкою. Бачите. Ось така, така сула. Ну що ж, поїхали до кінцевої нашої точки. Там ще вам зайду на місток, покажу з містка. Так що вперед, дивимося далі. Так, заходимо на наш місток. Ого. Так, подивимося спочатку на захід сонця, вниз по течії. Ось так. Бачите, тут уже ось майже сухо. А як я говорив в попередньому відео, залишилося тільки ось тут вода. Ось така канавка, бачите. А тепер подивимося там, де сонце сходить. Ось. Ось така картина. Висота. <laughs> Вон, бачите, так як і завжди. Бачите, ріжеться вода. Ну, ну є он і рибка. А ну буде видно. Верховоди там плавають.
Є ось. Трошки рибка присутня. Ну, дрібна. Ну, в принципі, як може бути на такій глибині якась риба. Ось так. Оце така сула, друзі, вище Удая. Бачите? Ось я говорив, колись отут тік бурчак із Удая. Основне русло там, а тут бурчак. Він ніколи не пересихав. А тепер дивіться, наскільки урізалось, яка вже обрива ось під берегом. Оце отуди, отуди. Оце де кущі, оце верболозу. І ось сюди вліво. Тік бурчак. Це все було навіть улітку. Навіть коли було, тут завжди був перекат такий. І завжди тут було мілко, пісок. Навіть було таке, що і сантиметрів десять було води. Але все рівно, друзі, було русло ось таке шириною. Від дерев до дерев. Отут, де оці кущі, була вода, хоч і мілко, тік бурчак. Але русло було сули широке. Туди далі воно було глибше набагато. Так, друзі, щось я побачив досить-досить цікаве і досить-досить непогане. Щас я спробую вам його показати. А ну. Опа, бачу. Дивіться. Щука. Стоїть щука й досить незалікова, ну, кілограм точно. І, ну, може й нема кілограм вісімсот, так сто відсотків є. А ну ще приближу. О, дивіться, і очі видно. Хоп. Ха. Стоїть у засаді, чекає рибку, яка здає назад. О, бачите? Хе-хе. Ще й хороша тут риба є. О, бачите, треба попробувати по міляках покидати на щучку поверху. О, а ну ще ближче.
Ой, очі видно навіть. Ось така. Ой, як вона далеко, бачите? <laughs> Ось так. Так що пішли ще зблизька вам покажу оцей ось перекатик, чи поріг, чи як правильно його назвати, не знаю. В общем, якось так. Так. Ну ось, друзі, я якраз оце зайшов там, де колись був. Ну, хай ще не отут, ну отут ось точно, край русла. Бачите? Ха. Тут навіть через річку вже їздить всякий транспорт. Ой, прохладно. Ось, друзі, дивіться. Оце ось і вся сула. Бачите, метрів шість-сім. Ось така вона зараз. О. Ось, о, бачите, найвужче місце. Ось що тут? Ось. Раз. І все. На камері, ну, метрів шість максимум. Ось таке, бачите. О. Ось місток. Угу. Це хтось тут рився. Ну ось, друзі, як я й говорив, можна вже практично дойти в попередніх відео до стовпа. Ось, бачите, я ось зараз. <laughs> Ось о, там вже майже майже сухо. Бачите, яка висота.
А весною вода десь близько метра, а то й то менше, не доставала до верху перехідні. Ось бачите, наскільки вона впала. Ну, метрів на три, а то й більше, може й на три з половиною до чотирьох. Ну, то точно не можу сказати, поміряти, ну, багато. Ось, друзі, така, така, така водичка в нас. Бачите, зовсім, зовсім мілко тут. Ось. Ну що ж, друзі, ось таке не зовсім радісне відео. Ну, а що ж зробиш? Цей год дуже жарко, дощів не було, кругом усе повисихало, земля навіть на метр, а то й більше суха. І, звичайно, у річці теж немає води. Ну, вже обіцяють дощі, вже скоро. Можливо, та неможливо, а води, води додається. По-любому води стане, стане більше. Завжди так. Ну, а я на цьому буду завершувати своє відео. Е, сьогодні, учора, вірніше, я поїхав на рибалку на ставок на коропа. Сьогодні перед обіда приїхав, нічого не спіймав. Було дві нормальні покльовки, дві так собі, ну нічого не почепилося. Так що <laughs> відео про рибалку буде пізніше. Завтра, можливо, буду їхати у город по ділах у Лубни. Заїду, можливо, на ставочок, покидаю спінінгом судачка. А вже в п'ятницю, це в нас двадцять сьомого числа, планую з'їздити туди униз Сули на карася. На день без ночовки. Спробую половити, возьму поплавочку, а може і з ночовкою поїду, не знаю. Ну, в общем, це ще тільки в планах. Тобто слідкуйте, скоро відео про рибалку будуть. Ну, а я на цьому буду закінчувати. Це таке своє відео, не зовсім втішне. Ну, нічого, що ж зробиш. Ну, а кому сподобалось, то ставимо лайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Пишіть коментарі. А на цьому все. Пока. Слава Україні!